Слава Україні! Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. І не єдиною сільськогосподарською працею заробляємо собі на життя буття. Створюємо ще отакі прекрасні речі з металу. І сьогодні хочу вам презентувати мій мангалчик, який скоро вирушить до нового власника. Уже сьогодні буду ввечері його розбирати. То думаю, давайте швиденько зниму вам огляд, розкажу, з чого, що до чого зварював, з чого це все робив. Тож пропоную перейти до огляду і почнемо. Перше. Основа з газового балона, як ви вже бачите. Потім йдемо далі. Ножки швейної машинки старинної. Всі знають, там Сінгер чи Зінгер, точно не пам'ятаю. Їх дуже багато в інтернеті, можна полистати, подивитися. Решотка знизу з якоїсь сільськогосподарського знаряддя дома валялася, обрізав, окантовочку зробив і заклепками зафіксував, щоб дровця сюди зложувати. Столик. Основа столика отута іде із розкладушки. Теж всім, думаю, знайома така річ. Всі бачили її в своєму житті. Потім ідуть обрешоточка, да, скажімо так, з дерева, пропалена паялкою і пролакована. Морілкою. Не пролакована, а морілкою, морілочкою зробив. Так, ідемо далі. Ручка. Відразу скажу, не моє ноу-хау, у когось побачив, чи на Ютубі, чи, можливо, ну, з інтернет-джерел почерпнув інформацію щодо ручки. Сокіра, до речі, дуже старинна. 1900 чи 61, чи 50 якийсь там, не знаю, сфокусувало, 61-й, наче, ну, затерто вже дуже. Настільки вона злизалася, що, я вам скажу, їй тільки <clears throat> тут і місце залишилося, а так тільки в металолом викидати. Переходимо всередину плавненько. Що ж у нас тут відбувається? Тут у нас лежить колесничок. Я так називаю, не знаю, як у вас називається колесник. Труба вирізана для того, щоб могло рухатися повітря. Щоб дровця ловко горіли, або, можливо, хтось там ще буде на сітці щось жарити, то можна буде кришечку прикрити. Та й шампурями так само кришечку можна буде прикрити, і там воно буде свою температуру набирати. Тут, звичайно, як ви помітили, У мене отвір, теж варена труба і така заслоночка. Ключик приварив. Відразу скажу, шви зварочні не дуже ідеальні, тому що, ну як сказати, я не зварювальник, я не зварюю це все. У мене зварює все батько. Матеріал весь для роботи готую я. Ідеї мої, але зварює батько, тому що я пробував варити, у мене електрод прилипає постійно, чи зварювальний апарат негодний, чи може мені постійно попадаються електроди, <clears throat> відсирівши там, чи які в кума брав також зварювальний апарат, теж не воно. Треба, до речі, буде куму тоді сказати, що в нього теж негодний. Електроди прилипають і все. Ну, то таке. Батько зварює, добре, продовжуємо далі. Значить, воздух гуляє, все хорошо, і вихід, там теж труба уварена. Он, як бачимо, тут коліно теж зварювалося, воно уварене. І труба димохідна йде із грибком. Відразу теж кажу, цікавий факт про димохідну трубу. З кардана ГАЗ-53. Відрізав, виміряв, підогнав і далі. Грибок теж там вдома железяча валялося, не пам'ятаю. Теж, до речі, щось, здається, мені кожух грибка теж з газона 53-го, теж щось з кардана, там якийсь кожушок був. Отакий мангальчик. Значить, переходимо далі. Вирізи є під шампурі. Отак. Тут зубці. І ось по центру для решоточки. Щоб раз, все пробував, все ложив, все буде дуже добре. Ну, то есть як, ложиться все прекрасно, все красиво, жариться. Зробив я вже таких мангалів 6 штук. Вставлю вам фото. У мене навіть там був з трьох балонів один мегапроект, скажімо так. Ну, люди задоволені, відправляю по всій Україні. Відразу скажу, що це не реклама, тому що дуже зараз не зроблю так швидко, можливо, комусь і сподобається, і ціну я озвучу зараз, буде дуже приємлива, але не беруся дуже швидко робити, не вистачає часу, а обіцяти людям і не робити, це теж не дуже добре. Ну, то есть як, і робити, але не дуже швидко, затягувати теж не дуже добре. Значить, по ціні, що хочу сказати. Коштує така прекрасна річ 3000 гривень. Я продаю її, вона сьогодні, дай Бог, поїде до нового власника. І от в мене були оголошення на OLX. Людина мені дзвонить і каже, порахував, що, ну, може, я і зекономлю, каже, 1000 гривень, можливо, в кращому випадку. Так я краще куплю у тебе за 3000 гривень, то не буду морочитися. І час свій витрачати, роботу свою, і то не факт, каже, що я зекономлю. Ну, я ж вам сказав, забіжу ще раз наперед і повторюся, що в кінці відео поставлю вам опис, що я потратив на це. Можливо, хтось теж буде робити, можливо, в когось вдома є Там балон чи ця станина із швейної машинки. Ну, воно, звичайно, що буде здешевлюватися. Як я практично все зробив із свого домашнього железяча, скажімо так, те, що валялося, то, звичайно, що мені не жалько людині його продати за 3000. Хай радується, користується і так далі. Ну і, звичайно, що хочу сказати, зараз на даний момент не час, звичайно, для веселощів і радощів, а тим більше для жаріння шашлика, тому що така у нас не дуже добра обстановка в Україні, так, агресія Російської Федерації, відкрита війна і так далі. Але я думаю, що новий власник цей мангал розпалить обов'язково, коли буде перемога України. Отак. Я думаю, що так буде. І ще тут декілька заміточок вам зроблю. Завіси. Завіси. <laughs> Комбайн Дон 1500А, цеп з якихось там агрегатів. Щось вона там, можливо, якісь соломотряси чи щось крутить, не пам'ятаю. Зять мій Василь Олексійович мені підогнав кусочок цього цепа, я зробив отак завіси. Тут ось фіксатори поварював, тобто, щоб не відкривалося дуже далеко. І так вона поварена. Відразу скажу, да, можливо, зварювальні шви такі слабенькі, можливо, десь буде нерівність в межах розумного, але ручна робота. Я думаю, це все цим можна пояснити. Ціною і тим, що воно надійне, тому що, як дивіться, кардан з ГАЗ-53, там труба, коли вона там, вона в колгоспі цей бідний кардан, навірно, перевозив стільки, крутився стільки разів, обертів зробив навколо своєї осі, що, напевно, стільки чисел немає у математиці. Тому дим він точно буде ще 200 років пропускати через себе. Все зварено надійно, можливо, десь, скажімо так, по косметичному питанню, можливо, десь є якісь неточності. Але <clears throat> буде служити 100%. Не перший, повторюся, мангал роблю вже на продаж. І ще ніхто не дзвонив і не казав, ну що ти оце мені тут прислав, чи що ти понароблював. Пофарбований вогнетривкою краскою, пишуть, що 600 градусів вона витримує. Навірно, ні, не витримує вона 600 градусів. Відразу скажу, отут знизу буде вигорати воно все під мангалом, лущитися, не переноситься краска навколишнього середовища, зокрема дощів. Дуже часто змивається, ніжненька така. Але я її пропалював газовим балончиком для того, щоб укріпилася краска на металі. Балон зачищався повністю, повністю зачищався, блистів. Теж жаль, нема ні відео, ні фото. А можливо, фото є, вставлю, якщо знайду. Ну, оце отак зробив вам оглядик швиденький. Кому сподобалося, коментуйте, питайте. В кінці фото з мене обов'язково з розхідним матеріалом, що потрібно для того, щоб зробити. І я думаю, всі згодні з тим, що цей мангалчик буде святкувати перемогу України. Інакше бути не може. Все буде Україна.